Отже, я думаю, почнемо із огляду того, як ми цю ніч пережили. Я думаю, багатьох розбудили цієї ночі сигнали повітряної тривоги. От, власне кажучи, як боролися проти шахедів наші захисники неба, далі говоримо в деталях.
Дійсно, повітряна тривога цієї ночі зачепила фактично всю територію нашої країни. Чули її як на сході, півночі, півдні, в центрі і аж до заходу, де летіли сигнали повітряної тривоги. І фактично тільки о сьомій ранку повітряні сили опублікували повідомлення в Телеграмі про те, що вже відбій саме загрози по Б П Л А, тобто станом на зараз уже, здається, немає ніде повітряної тривоги, і усі шахеди, які летіли цієї ночі, знешкоджені. Поки немає статистики, так, повітряних сил, що вдалося збити, але тим не менше вже є повідомлення від місцевої влади у деяких регіонах, якою була ця ніч. І от, зокрема, дуже гучно цієї ночі було у Києві і на Київщині загалом. Так, начальник Київської міської військової адміністрації Сергій Попко в Телеграмі опублікував повідомлення про те, якою була ця ніч для Києва. І от кажуть, що російські військові атакували Київ цієї ночі двома великими такими хвилями безпілотників. Було виявлено і знешкоджено до, до півтора десятка дронів ворога, каже Попко. Так, загалом перший раз повітряну тривогу в Києві оголосили близько опівночі, вдруге вже близько третьої ночі, і сумарно ця нічна тривога ці, так тривала близько чотирьох годин. Кажуть, що російські дрони були запущені з території Курської області, з Краснодарського краю, і, на жаль, також є деякі наслідки все ж таки боротьби так, повітряної, яка була цієї ночі на Київщині і в Києві. І от, зокрема, стосовно Києва, відомо, що так зафіксовано таке було падіння уламків. Зокрема, мова йде про Дарницький район міста. Уламки збитих дронів призвели до загорання на відкритій території. Так, загорілися дерева, загорілася трава. Пожежу швидко ліквідували, інформації про потерпілих не надходило і, на щастя, станом на цей момент невідомо про те, що постраждала якась цивільна інфраструктура, чи, чи критична, чи будь-яка інша. Тобто ці шахеди, уламки цих шахедів впали десь на відкриту територію, сталося загорання, і відразу наші рятувальники побороли цю пожежу і оперативно її ліквідували. Тому такою була ніч у Києві, але от далі ці шахеди долетіли аж до заходу. Знову ж таки, як завжди, одна із цілей була на Старокостянтинів, Хмельниччина, там були чути також звуки вибухів, але також і до Львівщини цієї ночі долетіли дрони. Також тривога десь близько третьої ночі розпочалася на території Львова, Львівщини. І ось так голова О В А Львівської Максим Козицький написав, що тривала ця тривога з другої двадцять сім до четвертої тринадцять. Залетіли на територію Львівської області чотири ворожі ударні безпілотники. Жертв і постраждалих немає. Дякую за роботу нашим оборонцям неба. Бачимо, немає наразі деталей щодо збиття цих дронів, але принаймні бачимо, що немає жертв.
Немає взагалі повідомлення, чи ці безпілотники були збиті.
Так, так.
Тобто,
Тобто, можливо, вони повернулись назад, невідомо, можливо, залетіли в іншу область. І, і от, але от бачимо так, що немає принаймні жертв постраждалих, це вже дуже добре. От якраз стосовно сусідньої іншої області, так само на Рівненщині було гучно і тривала повітряна тривога аж п'ять годин. Олександр Коваль запостив також в телеграмі повідомлення про те, якою була ця ніч для Рівненщини. І от каже, що результати роботи сил П П О є збиття ворожої повітряної цілі. Попередньо людських жертв та руйнування інфраструктури немає. Дякую військовим за роботу. Спокійного усім дня. Тож бачимо так, що на Рівненщині також тривала бойова робота. Фактично, ймовірно, вона тривала і на Львівщині, але поки про це нічого не відомо. І чи не найбільше цих безпілотників цієї ночі було збито саме, знову ж таки, нагадаю, у Києві, на Київщині у дві е, хвилі запускали росіяни безпілотники, тому було доволі таки гучно. Ну, ми сподіваємося, що ближче вже упродовж години повітряні сили відзвітують про те, скільки вдалося збити ворожих повітряних цілей, так, скільки було цих дронів. І сподіваємося, що все ж не буде більше наслідків саме від цієї атаки шахедами. Тим не менше, не можемо не згадати про те, про те, що відбувається в прифронтових містах, що відбувається на Харківщині, Сумщині, на Донеччині. І от, зокрема, вчора ем, обстріл стався на Донеччині, і ввечері з'явилася інформація про цей, цей жахливий теракт. Російські війська вдарили, знову ж таки, по відділенню нової пошти. Ем, сталося це в Краматорському районі на Донеччині, і станом на цей момент, от кадри, власне, з місця події, відомо, що двоє чоловіків загинуло і один отримав поранення. Стався цей обстріл близько шістнадцятої тридцять. Російська армія обстріляла, поки наразі невідомо, що саме, так, але бачимо, що наслідки були складними. І от якраз мішенью ворога став об'єкт цивільної інфраструктури, це просто поштове відділення нової пошти. Згодом вже прес-служба нової пошти також опублікувала інформацію про те, що справді стався цей обстріл. Внаслідок ворожої атаки дев'ятнадцятирічний працівник, а також громадянин двадцять першого двадцять сьомого року отримали тілесні ушкодження, несумісні із життям. І от бачимо повідомлення від нової пошти, ще один терористичний акт ворога. Росія нанесла удар по нашому відділенню у селищі Олексієво-Дружківці на Донеччині. На жаль, наш колега Андрій Смоляр загинув. Інші співробітники цілі, також загинула ще одна людина і є один поранений, наразі він в лікарні. Нова пошта пише, що вони на зв'язку із колегами і зв'язуються з рідними загиблого для того, аби надати підтримку та допомогу. І от відомо також так, що за повідомленням прокуратури ще один чоловік отримав поранення, йому тридцять сім років, і його доставили до лікарні, так госпіталізували. Це вже не перший удар російських військ по, зокрема, відділеннях пошти. Вони люблять ці міста, місця, знають, що там збираються цивільні. І знову ж таки, от такий жахливий акт тероризму фактично Російська Федерація вчора вчинила близько шістнадцятої тридцять. І ось станом на цей ранок відомо, що, на жаль, є загиблі, і також є поранені люди. Тому, насправді, росіяни не зупиняються у тих своїх намаганнях руйнувати саме цивільну інфраструктуру, відділення нової пошти, інші абсолютно звичайні об'єкти, куди наші українці ходять для того, аби жити так, хоча б якесь життя. Але росіяни їх зустрічають абсолютно всюди, і в магазинах, і в поштових відділеннях, і немає жодного безпечного місця, на жаль, зараз на території нашої країни.
От я у повідомленні Донецької обласної прокуратури читаю про те, що цьому працівникові Нової пошти, Андрій Смоляр, так його звали, дев'ятнадцять років всього хлопцеві було, от його вбили російські загарбники, російські терористи своїм оцим ударом.
Так.
Чи це був КАБ, чи це була ракета, власне, от, ну, немає значення, зрештою. От атакують, обстрілюють відділення Нової пошти, звичайно, і взагалі поштові відділення, логістику нашу росіяни в багатьох регіонах. Олексієво-Дружківка – це селище, яке доволі близько від фронту розташоване, кілометрів, напевно, до двадцяти напряму від Часового Яру, і розташовано воно на трасі із Краматорська до Костянтинівки, а там уже йде траса на Бахмут. Тому очевидно, що ворог запускає свої дрони-розвідники над цими районами, вистежує, де можуть збиратися вантажі. Не секрет, що Нову пошту використовують для відправки різних, ну, посилок, скажімо так, і нашим військовим, зокрема, але і цивільним так само. Це загалом цивільний об'єкт, це не об'єкт мілітарний, не об'єкт воєнного призначення, там цивільні люди працюють, цивільні люди відвідують Нову пошту, тому, звичайно, цей удар по відділенню Нової пошти варто трактувати виключно і лише як, <clears throat> перепрошую, як теракт. Отже, крім того, повернемося до Львівщини коротко. Я також доповню, що ті дрони, шахеди, безпілотники, які летіли цієї ночі якраз у бік Львівської області, прямували за повідомленням наших моніторингових ініціатив <clears throat> до Яворова і до державного кордону. Ну, ми знаємо, що поруч з Яворовим також і полігон розташований, можливо, росіяни хотіли атакувати його своїми шахедами. От якраз на Львівщині в тому напрямку, в бік польського кордону, ці шахеди прямували. Чи піднімали поляки, наші друзі і сусіди, свою авіацію? З цього приводу наразі не зазначено, ми не знаємо цієї інформації. І на Львівщині також піротехніки знешкодили бойову частину російської ракети «Кинжал». Про це повідомили наші надзвичайники. Державна служба з надзвичайних ситуацій оприлюднила кадри ліквідації, знищення бойової частини російської аеробалістичної ракети, яка <clears throat> впала, впала на Львівщину ще під час масованого обстрілу України два місяці тому. Тобто це десь початок вересня, очевидно, був. Тоді такі обстріли ракетні відбувалися, як пам'ятаємо, і в тому числі з тяжкими трагічними наслідками. Але, як бачимо, не всі кинджали вони вибухають. Є кинджали, які ну, чи підбиті, чи падають, власне, на землю безпосередньо, не в ціль влучають, так, а, очевидно, збиваються з курсу і не вибухають при цьому.
Це теж фактично можна списати, можна фактично зазначити, що ці ракети не завжди вони є ефективними, або під дією нашими систем, систем П П О, наших підрозділів П П О, або ж самі через технічні якісь несправності вони не влучають в цілі і вони не вибухають. От такий приклад ми бачимо зараз на Львівщині, коли було знайдено через значний період часу, ну, ту ракету ще викопати з землі треба, бо вона просто по своїй кінетичній енергії заходить після запуску на значну глибину у землю і там не розривається. І от цю бойову частину було знайдено, викопано, піднято на поверхню і згодом знешкоджено вже нашими фахівцями-піротехніками. Убезпечили мешканців регіону від можливих негативних наслідків вибухів от такої бойової частини «Кинжала». От така історія трапилася на Львівщині. Час від часу ми спостерігаємо, власне, ліквідацію залишків російських ракет, які не розірвалися от вже на нашій, на нашій території. На Росії тим часом на болотах збивали цієї ночі дрони і не тільки, а ще й дуже е, цікавий об'єкт. Повітряну кулю вистежували росіяни, намагалися вполювати і знищити. Принаймні так повідомляє їхнє Міністерство війни про те, що сім дронів, як вони пишуть, українського походження, сім безпілотників і один, одну малорозмірну повітряну кулю, російський воздушний шар, так вони знищили над територією Росії. Безпілотники атакували, зокрема, Брянську область і Білгородську область, а оцю повітряну кулю було знайдено, зафіксовано на територію Ростовської області. Крім того, три Б П Л А росіяни зафіксували на акваторію Азовського моря. Вони могли прямувати так само у бік Краснодарського краю або ж Ростовської області. Це наразі невідомо. Ну і так само, звичайно, що варто прокоментувати, що ця ситуація, ця інформація від російського Міністерства війни точно є неповною і лише частину завжди от вони публікують яко, якихось даних, якої інформації стосовно українських атак, власне, по їхній території, по території Російської Федерації. Тобто, можливо, там цих дронів було і більше, і, можливо, і прильоти були. Зараз, принаймні, маємо повідомлення про сім таких безпілотників. Крім того, у, на території Росії в Чечні трапилася справді надзвичайна подія. Там було обстріляно невідомими колону російської гвардії, Росгвардії, так званої, теж частина окупаційних військ, які залишаються окупаційними не лише на українській території, але й на території Республік Кавказу, які, очевидно, є захопленими і колонізованими Москвою. І от там Виявляється, і далі діє партизанський рух. Якісь невідомі здійснили напад на російську військову колону неподалік Грозного, в передмісті Грозного, і, власне, обстріляли цих російських росгвардійців. Щонайменше один росгвардієць був убитий у ході цього нападу, ще один був поранений. Обстріляно було, бачимо, вантажний автомобіль «Урал». Чеченські опозиційні телеграм-канали публікують також відеозапис, ось цей, який ми зараз бачили, де видно наслідки обстрілу, видно військову машину із слідами куль, також інші наслідки цього нападу. Ми не все можемо показати. От, але сталося це все учора близько дванадцятої години дня в станиці Петропавлівська Грозненського району. Ну і наразі ФСБшники там збиваються з ніг, аби знайти, затримати цих нападників, причетних до цього нападу. Взагалі цей напад відбувся на тлі заяв так, такого кадирівського генерала Апті Алаудінова, очільника так, загонів Ахмату кадирівських, який нещодавно у своїх кількох інтерв'ю договорився до того, що почав дійсно правду озвучувати. От він там в емоціях, коли йому ставили незручні питання, зокрема озвучив свої міркування з приводу того, що ж творили російські війська на території Чечні у дев'яностих роках, і ствердив, що це була нав'язана Чечні війна, яка призвела до геноциду місцевого населення, до геноциду чеченського народу. Взагалі від кадирівця таке почути в різних мейнстрімових пропагандистських російських медіа, це, звичайно, щось новеньке. Але тут, очевидно, Алаудінов не задумувався над тим, що видавав в ефір, і, ну, можливо, через свою балакучість він і постраждає, але бачимо, що суголосні ці його слова із діями тих повстанців, будемо так говорити, які діють, які проявляють себе і на території Чечні, і, ймовірно, і будуть проявляти на території інших республік Кавказького, Північно-Кавказького регіону. Будемо уважно за цим стежити, зважаючи на те, що зараз ще й загострилися відносини між елітами кадирівськими і тими, хто очолює зараз Дагестан або має там суттєвий вплив. Власне, багато хто із аналітиків прогнозує, що саме із таких заворушень і сутичок, і конфліктів на Кавказі почнеться розпад Росії. Ми ж ніяк зараз цього стверджувати не будемо і прогнозувати, що це станеться найближчим часом. Але певні дзвіночки дуже цікаві і, звичайно, будемо їх відстежувати і надалі. Ну, тим часом поговоримо про міжнародну політику, яка стосується України безпосередньо. Олаф Шольц, канцлер Німеччини, у своїх нових виступах на телебаченні німецькому заявив, що він не підтримує перший пункт плану перемоги президента Зеленського, який полягає у запрошенні України до НАТО. Шольц заявив, що жодна країна, яка перебуває в стані війни, не може бути запрошена до НАТО і не може стати членом НАТО. І це, мовляв, його, канцлера Німеччини, тверда позиція, яку він не змінить. В інтерв'ю якраз е, телеканалу Це Де Еф або Зі Ді Еф, Шольц якраз на цьому наголосив. Каже, немає наразі потреби в якихось нових рішеннях стосовно майбутнього членства України в НАТО. Йде планомірний, мовляв, процес української інтеграції до Альянсу, треба багато реформ провести, змін. А країна, яка воює, членом НАТО бути аж ніяк не може. Всі це знають, з цим немає жодних розбіжностей, заявив Шольц. І в НАТО запрошення зазвичай швидко пов'язують із членством. Тобто, коли країна отримує запрошення, то ну, в межах року-двох вона має стати і повноцінним членом НАТО. На думку Шольца, щодо України це аж ніяк неможливо. І далі він заявив, канцлер Німеччини, що повномасштабне вторгнення Росії в Україну вимагає виважених дій, які з одного боку гарантують підтримку Києва, а з іншого боку гарантують, що це не перетвориться на війну між Москвою і НАТО. Коротше кажучи, Україні треба робити все для того, аби Україна не програла нашим західним партнерам. Так, потрібно здійснювати такі дії, на думку канцлера Шольца, але й не заходити надто далеко і не допомагати Україні аж настільки, аби Україна перемогла у цій війні Росію. Так, ну, напевно, так потрібно трактувати його позицію. Він каже, що дуже чітко її висловлює і наголошує пан Шольц чи гер Шольц, що не змінить цієї позиції.